Заради батьків. В дитинстві мені здавалося, що бачити передвісники чиєїсь смерті – це нормально. І абсолютно в усіх людей бувають видіння, де вони бачать, як хтось має померти. Просто про це не прийнято говорити з етичних міркувань. Погодьтеся, виглядає не зовсім етично підходити до людини, яку ти бачиш вперше, і говорити їй: «Ти скоро помреш, тому що на тебе впаде холодильник. Я це щойно бачила в своїй голові. Так що земля тобі пухом, замовляй домовину». Ось чому я думала, що мої видіння є нормальними. До тієї ночі, коли загинули мої батьки. Ми тоді їхали з відпочинку на морі, співали під якийсь веселий хіт по радіо, як раптом у своїй голові я побачила, як скло вибухає на тисячі дрібних уламків, і вони обсипають увесь салон. Зустрічна машина врізається в нашу на шаленій швидкості. Машину аж підкинула, потім ще раз і ще раз. Вона перелетіла через насип, а потім я побачила тіла моїх батьків, що викинуло з машини, і вони лежали біля дороги в неприродньо спотворених позах. Коли видіння припинилося, я на задньому сидінні запанікувала. Я почала сіпатися і кричати: «Зупиніться! Ні! Ми повинні зупинитися!» Моя мама швидко вимкнула радіо, розстебнула ремінь безпеки і розвернулася до мене, схопила за плечі. «Софійко, люба, що з тобою? Заспокойся!» «Що зі мною? Я щойно бачила, як моїх мертвих батьків викинуло з машини, ось що зі мною». «Я не хочу, щоб ти помирала», – схлипувала я, а моє серце майже виривалося з грудей. «Хто тобі сказав, що я помру?» – здивовано спитала мама. І тут до мене дійшло. Це видіння бачила лише я, а мама і не знає, що я щойно стала свідком їх з батьком смерті. І поки я по черзі хапалася то за ручку дверей, то стукала кулаками у скло, моя мама благала мене заспокоїтися. А батько вільною рукою намагався всадити мене знов на місце, але він не міг одночасно тримати і кермо, і мене, і тому зупинив машину. А через 5 секунд зустрічне світло фар освітило салон. Я прокинулася в лікарні, моя ліва нога була закута в якийсь металевий циліндр. Коли лікар відсунув ширму і сказав мені, що мої батьки загинули, я лежала і просто дивилася на яскраву галогенову лампочку, ніби в трансі. Але на цьому всі погані новини не закінчилися. Виявилося, що винуватець аварії втік ще до прибуття правоохоронців. Але все ж таки, сказав лікар обережно, завдяки фізіотерапії ти знову зможеш ходити. Аварія залишила мені на згадку 16 шпильок в стегновій кістці, візерунок з некрасивих шрамів, які можна побачити і тепер, і трохи кульгаву ходу. Я пробула в лікарні 6 тижнів і кожного дня упродовж цього часу запитувала себе, чи могла б я не допустити смерті своїх батьків, якби відреагувала на видіння трохи раніше.
Якби замість істерики сказала їм про необхідність з'їхати з дороги. Понівечені тіла моїх батьків я бачила перед собою кожної миті, аж поки медсестра не колола мені снодійне, від якого я провалювалася в забуття, і воно давало мені хоч якийсь відпочинок від самозакопування. Після реабілітації я потрапила в дитячий будинок, але мені пощастило, і я пробула там зовсім недовго. Мене вдочерили добрі й люблячі прийомні батьки, які повели мене до психолога. Він багато разів запитував, що я відчуваю з приводу загибелі батьків, а я не могла розкрити йому всю правду. Я звинувачувала у катастрофі себе, а сама думка про маму чи тата викликала в мене здригання. Кожен образ і кожен спогад, пов'язаний з ними, означав почуття провини. На одному з сеансів психолог підкинув мені ідею. Вона полягала у тому, щоб вести життя, яким мої батьки могли б пишатися. І це наштовхнуло мене на думку, а що якби ці видіння не були даремними? Що якби вони несли користь людям? Усіх людей, яких я бачу навколо і про яких я бачу видіння, ймовірно, можна врятувати. Знайти когось, щоб врятувати, виявилося важче, ніж я думала. Перші кілька тижнів я зустрічала лише людей, в некрологах яких незабаром було написано «помер природною смертю». Але одного дня після школи я стояла в роздягальні, і поруч пройшли дві дівчини. Одна з них, білявка, викликала в мене чергове видіння. Я побачила її в замкненій, заповненій димом кімнаті. Вона задихалася від густого чорного диму і слабко била рукою по міцних дерев'яних дверях, а полум'я в цей час лизало її тіло, і кожен сантиметр відкритої шкіри миттєво покривався страшними опіками. У той момент, коли її очні яблука вилізли з орбіт, мене знов перекинуло в реальність, і я опинилася у тій самій роздягальні. Я пошкутильгала за дівчатами так швидко, як дозволяла мені моя хвора нога. Намагаючись наздогнати дівчат на сходах, я почула, як блондинка хвалиться своїй подрузі, що на вихідних вона з родиною планує зняти дерев'яний будиночок у лісі і класно провести час. Як переконати її відмовитися від цього відпочинку? Я почекала, поки дівчина попрощається з подругою, і несміливо підійшла до неї. «Привіт. Слухай, я тут випадково почула, що ти будеш відпочивати в дерев'яному будиночку за містом в ці вихідні». «Так. Я знаю хлопця, який теж там відпочивав. Сталася пожежа, і він загинув, не зміг вибратися». Я випалила це все на одному диханні і раптом замовкла, не знаючи, що казати далі. «І що?» Дівчина подивилася на мене з недовірою і, відвернувшись, пробурмотіла собі під носа: «Дивна якась». Я злякалася, що впустила свій шанс і перегородила їй дорогу. Я просто чула, що ці будиночки легко загоряються, і пожежники туди їдуть довго, бо ліс за містом. Несподівано я відчула, що гомін навколо нас стих, і всі присутні з цікавістю слухають нашу розмову.
Блондинка натомість не сказала більше нічого, розвернулася і пішла геть швидким кроком. Я намагалася її наздогнати з останніх сил, з усіх сил, на які була здатна моя хвора нога. Може, не поїдеш? Я маю на увазі, навіщо ризикувати? Відвали від мене, сама розберуся, грубо кинула дівчина. Хоча б перевірте пожежну сигналізацію. Я крикнула їй услід, але з таким же успіхом я могла крикнути услід потягу, що рухається із великою швидкістю. В ті вихідні я не виходила з дому і нікого не хотіла бачити, а в понеділок нас зірвали з уроків і всіх покликали до актової зали. І ще до того, як директор підійшов до трибуни, мої щоки стали мокрими від сліз. Він сказав, що пожежа забрала життя і білявки, і її молодшої сестри. Я не могла сидіти на тих зборах. Мені здавалося, що мені між ребра всадили ніж. Цей ніж колов моє сумління, і мені здавалося, що я не виправдала очікування батьків. Знову. Але після цього випадку моє бажання врятувати наступне життя стало ще сильнішим. Нагода випала мені незабаром, через 2 тижні. Я гуляла по супермаркету і побачила робочого, що стояв на драбині. Картинка раптом змінилася на видіння, де хлопець падає з драбини і ламає собі шию. Я кинулася в прохід, де стояла драбина, але не встигла пробігти і 10 кроків. Хлопець не втримав рівновагу, захитався, зробив руками щось на зразок вітряного млина. Але сила тяжіння перемогла, нещасний упав і завалив стелаж з газованими напоями. За мить усі почули хрускіт його черепа, що зустрівся з твердою підлогою. А ще за мить усі побачили кров, що швидко змішується з газованим напоєм жовтого кольору. А я просто стояла і спостерігала за цією гребаною сценою з пункта призначення. І ще декілька подібних випадків по тому я виявила закономірність. Дівчину, що тонула, віднесла, перш ніж я встигла виловити її з річки. Соціальний працівник, якому загрожувало ножове поранення, штовхнув мене, і я впала, тому що благала його спішити звідти піти, але не могла пояснити чому. І швидка не змогла врятувати літнього чоловіка, який переніс інфаркт в парку на лавці. Хоча, завдячуючи мені, вони приїхали вже через 7 секунд після того, як він почав хапатися за груди. Що б я не робила, як би я не старалася, видіння завжди збувалося. Завжди. Остаточно я втратила надію, коли подивилася в обличчя касирці в банку і раптом побачила, як вона отримує кулю за те, що в касі в неї не виявилося грошей під час пограбування. В той момент мені стало зрозуміло, що мій дар нікому не принесе користі. Вибач, мамо, вибач, тато.
Минуло 15 років. Я зробила непогану кар'єру в сфері IT і заробила на власну квартиру. Вправи з фізіотерапії зробили мою кульгавість майже непомітною. Хоча, якщо я стою надто довго, то починаю відчувати всі шпильки в своєму стегні. Муки провини через смерть моїх батьків завжди лишалися зі мною і кололи мене болючіше, ніж ті шпильки. Як наслідок, я уникала великих натовпів і зібрань. Чим менше навколо людей, тим менше видінь я побачу. Але одного разу я побачила видіння, після якого моє життя вже не могло бути таким, як було. Це була 20-та річниця аварії, і я заскочила у бар, щоб виконати свій щорічний ритуал – втопити спогади про аварію в чарці. Але не встигла я сісти за столик в дальньому кутку, як до мене підійшов чоловік у костюмі і сказав: «Привіт, красуне». Він був добре вдягнений, явно стежив за собою. Йому було років 40, але виглядав він явно молодшим. Дуже себе любить, встигла подумати я, як раптом всі мої думки змінилися на видіння. Сказати, що видіння мене здивувало, це не сказати нічого. Я побачила, як він стоїть на колінах в кімнаті, в якої немає вікон. Стоїть біля шкіряного дивана, а кров тече з його шиї, як вода із чайника. Він видавав булькаючі звуки, а потім упав обличчям униз на ромбований килим, смикаючи ногами. А над ним із кухонним ножем у руках стояла я. Видіння зникло, і мої руки вчепилися в стіл. Що це було? Хто цей хлопець? Де це все відбувається і навіщо мені його вбивати? Одна частка моєї свідомості мені кричала, щоб я пішла звідти, негайно, щоб мовчки встала і пішла за двері, не обертаючись. Але мені потрібні були відповіді, тому я змусила себе усміхнутися і підняла очі. «Хочеш чогось випити?» – запитав чоловік, піднявши одну брову. Виявилося, що його звати Стас. У нього був витончений ніс, каштанове волосся, темні очі і доглянутий манікюр. А ще неймовірна любов до себе. Гарний хлопець, це безперечно. Він працював юристом у фірмі свого батька, і його улюбленою темою був він сам. Це мене влаштовувало. Я назвалася несправжнім іменем, яке він, мабуть, забув через 10 секунд. «Мені знайоме твоє обличчя», – сказав він після четвертого віскі. «Ми зустрічалися раніше?» «Не думаю», – відповіла я. І поки він жартував із відвідувачів і розказував про себе, я вивчала кожен його рух і кожну рису. Мені було цікаво все, від того, який сорт пива він замовляє, до того, які чайові залишає. Мені конче потрібно було розібратися, за що я маю вбити цю людину. «Хочеш, поїдемо до мене?» – запитав він нарешті. У звичайній ситуації я, як порядна дівчина, повинна була б відмовити і піти, але не цього разу. Я не повинна щось пропустити, якусь важливу інформацію, яку, скоріш за все, я отримую, якщо опинюсь у нього вдома. Можливо, він серійний убивця. Якщо так, я не повинна лишатися осторонь.
Я збилася із рахунку, скільки він випив, але, не роздумуючи, сів за кермо свого шикарного Порше і повіз мене нічними вулицями. План у мене був простий – залишитися у нього вдома якомога довше, щоб дізнатися, що він приховує, а потім піти. Мені було неважливо, що саме я дізнаюся. Якщо це буде щось незаконне, я подзвоню в поліцію. Чесне слово, я не хотіла його вбивати. Ми приїхали до великого будинку і увійшли в просторий хол. Стас провів мене сходами вниз. Коли ми спустилися, і я увійшла до кімнати, то ледь не скрикнула. Це була та сама кімната із шкіряним диваном, із мого видіння. Блін, здається, зараз я стала ближчою до свого видіння. Стас обійняв мене за плечі і провів по тому самому килиму в ромбик. Ми підійшли до барної стійки, і він взяв із полички дошку для нарізання і ніж, той самий ніж із видіння. Поки він нарізав лайм і наливав текілу, я не відривала очей від ножа. Ми цокнулися склянками і сіли на шкіряний диван. Стас раз у раз оновлював свою склянку, а я пила текілу маленькими ковточками. Моя задача була залишатися тверезою і пильно стежити за своїм напоєм. Близько години я слухала, який він успішний на роботі і в особистому житті. Але нарешті він втомився від похвальби, і його голова схилилася на груди. Усі шматочки мозаїки тепер були на місці – ніж, килим, беззахисна жертва. Але я не могла зібрати їх в логічну картину, бо не бачила жодної причини вбивати Стаса чи навіть нападати на нього. Я зітхнула з полегшенням. Що ж, час визнавати свою поразку і хибність свого видіння. І йти звідси нарешті. Але нічого страшного ж не станеться, якщо я просто озирнуся навколо і подивлюся, що до чого у цьому будинку. За книжковою шафою я не знайшла ніяких дверей в кімнату з тортурами. В шафі були лише книжки з Камасутри і пікапу, а в холодильнику не було відрубаних рук чи голови, заморські фрукти і креветки. Коли я нишпорила по шухлядах в маленькому кабінеті на першому поверсі, то мені почало здаватися, що я марную час. Але раптом я натрапила на купу газетних вирізок. На верхній великим шрифтом було написано: «Жахлива аварія, двоє загиблих, винуватець втік з місця події». І фото, образи з якого, чорт забирай, я бачила в кошмарах свого дитинства, фото тіл моїх батьків. Мої руки несамовито розгрібали газети. Усього я нарахувала 17 статей про аварії і подальші розслідування, а під усіма газетами я знайшла конверт, на якому прочитала своє ім'я. Мій внутрішній голос благав мене піти. Просто піти і забути про все це, як страшний сон. Але вперта натура відкинула цю думку. Я повільно видихнула і розірвала конверт. Лист починався словами: «Софіє, я мушу тобі зізнатися. У ніч, коли загинули твої батьки, я їхав п'яний за кермом.
Ці слова вернули мене до аварії, змусили знов пережити відчуття, коли ремінь безпеки притиснув мене в сидіння, а тіла моїх батьків вилетіли крізь лобове скло. Стас убив моїх батьків, я знайшла його зізнання. У листі пояснювалося, як він уникав в'язниці. Оскільки він походив із заможньої родини, його батько на той час був мером, деякі впливові друзі зробили так, щоб справу було закрито. Він дізнався, що я вижила, і впродовж усіх цих років думав над тим, аби мені допомогти. Бідолашний хлопець навіть провів незліченну для його здоров'я кількість безсонних ночей. Він, бачте, мучився через те, що сталося, і йому було дуже шкода. Бідний нещасний. Але все ж таки його муки були недостатньо сильними, аби наважитися і відправити листа. Він написав це, щоб очистити своє сумління, не більше. В трансі я повернулася до підвалу. Стас хропів на дивані. Смутно усвідомлюючи власні дії, я обійшла барну стійку, схопила ніж і стала позаду вбивці моїх батьків. Від його огидного дихання із запахом перегару лезо ножа запотіло. Мої руки почали тремтіти. Невже я справді зможу вбити людину? І чи справді він заслуговував на смерть? Чи хотіли б цього мама й тато? Я заткнула в собі ці голоси, заплющила очі і повільно видихнула. Ні, Софійко, ні, не роби цього, ти будеш шкодувати про це все життя. Просто візьми листа і віднеси в поліцію. А що це дасть? Він же все одно відкупиться. Так, але ти в такому разі не станеш убивцею, як він. Твої батьки б цього не хотіли. Я опустила ніж і рушила до дверей. Але не зробивши й 5 кроків, я почула, як Стас заворушився. Агов, ти вже йдеш? А що це в тебе? Він кивнув на лист у моїй руці. Коли я обернулася, Стас вже стояв на ногах. Його погляд бігав від мене до листа. Я не бачила сенсу щось пояснювати. Пройшла мить, перш ніж до Стаса дійшло, хто перед ним стоїть. Ймовірно, він уловив схожість зі мною і моїм дитячим фото, яке було опубліковано після аварії. Його обличчя стало білим, а рот беззвучно відкривався і закривався, як у риби, що вже не має надії вибратися із сітки. Секунда, і він підняв руки у жесті примирення. Ей, заспокойся, тихо, тихо. Я побачила його примружені очі і інстинктивно підняла ніж, щоб захищатися. В такому положенні, з ножем в одній руці і з листом в іншій, не випускаючи Стаса з поля зору, я спиною пішла до сходів. Він продовжив голосом дитини, яка нашкодила, і швидко намагається придумати, на кого б все звалити. Я виправлю все, я обіцяю. Поклади ніж, давай поговоримо. Я розсміялася. Пішов ти, я беру листа і твою записну книжку на горі, і йду до поліції. Його голос зірвався на писк. Такий гидкий, немов жіночий. Так це й був твій план увесь цей час. Напоїти мене, а потім нишпорити в моєму будинку. Ти хотіла мене обікрасти, і будь-який суд це доведе. Його тон змінився з жалісливого на гнівний. І тут в мене в голові знов постала картина.
Я уявила собі, а може й пригадала, як той виродок підіймає свою опухлу побиту голову з керма. Я уявила, як він об'їжджає тіла моїх батьків, чиї нутрощі розкидані по дорозі, а потім мчить додому, а потім дзвонить своєму батькові, а його батько дзвонить своїм впливовим друзям із поліції. У цей час я почула середину його фрази: «Обґрунтування дорослих, я дам тобі гроші, або ювелірні вироби. Нова машина? Що ти ще хочеш? Просто...» Єдине, що я хочу, Стасе, із новою впевненістю сказала я, це побачити тебе в смугастій робі за ґратами, і щоб ти ніколи в житті цю робу не знімав. Моя нога вже наступила на нижню сходинку, як раптом виродок кинувся на мене. «Я тебе вб'ю!» Його руки стиснули мої зап'ястки настільки міцно, що я перестала відчувати пальці. Ми боролися, скидаючи книги і ударяючись об барну стійку, раз у друге. Я маленька, а він ще досі п'яний. Усміхнені обличчя моїх батьків промайнули у мене перед очима, супроводжувані думкою про те, що це мій останній шанс їх не розчарувати. Після того, як він уб'є мене, він знов зателефонує своєму батькові, який заплатить двом головорізам, щоб ті сховали тіло. Ми обидва відлетіли вбік і вдарилися об диван. На мить світ почервонів і став догори дригом. Ми впали на підлогу, ніж від удару випав з моїх рук і впав між нами на килим. Ми одночасно схопилися за нього. Я тремтіла від страху, а він від збудження. Моя реакція була кращою. Одним рухом я вивернула ніж так, що він опинився поза зоною видимості Стаса. Схопивши його міцно, я встромила лезо в горло свого супротивника. Коли моя рука висмикнула лезо, цівка крові перетворилася в шалені бризки. Стас спробував заговорити, але слів не вийшло, лише жалюгідне булькання. Він плюхнувся вперед, а я виявила, що стою над трупом так само, як у видінні. Відштовхнувшись, я відступила до бару і сповзла на підлогу, задихаючись. Мене накрив блювотний рефлекс. І не тільки від текіли. Коли я отямилась, годинник над барною стійкою вказував 6:00 ранку. Хтось міг увійти в будь-який момент. Ще буде час на докори сумління, а зараз мені потрібно замести сліди. Килимок під моїми ногами хлюпав від крові, коли я носилася по кімнаті і стирала відбитки пальців з усього, що бачила. Зібравши всі статті про нещасні випадки, я вийшла з будинку, пішла пішки і викинула ніж у смітник за кілька кілометрів від місця злочину. А потім помчала додому, щоб ще раз прочитати зізнання, а потім спалити його разом із скарбницею страждань Стаса. Наступні кілька днів пройшли в морі алкоголю та сліз. Як син політика, моя жертва потрапила на перші сторінки газет. Влада закликала всіх, хто має інформацію, повідомити за винагороду. Цікаво, чому для мами і тата не було приділено стільки уваги після смерті. Майже 2 тижні я мучила себе гнівом, жалем та істерикою власного сумління. І вже була майже готова йти в поліцію і зізнаватися, але сталося дещо, що змінило мої плани.
З'явилася інформація про чисельні випадки водіння в нетверезому стані за участю Стаса. Там постраждалі сторони чомусь не подавали до суду, вони отримували від нього гроші або погрози. Це саме отримували і журналісти, які не раз намагалися докопатися до причини, чому ж постраждалі у автомобільних аваріях не мають до винуватця жодних претензій. Виявилося, що понад 20 років впливовий татусь на регулярній основі витягав свого горе-синочка із лайна, в яке він систематично наступав, як свиня у болото. І тоді моє сумління заспокоїлося. А ще через деякий час зникло відчуття вини, яке нависало наді мною з ночі смерті моїх батьків. Видіння більше не здавалися тягарем, вони були благословенням і способом вершити справедливість. Після того, як розслідування припинилося, люди втратили інтерес до цієї історії, я побалувала себе поїздкою на пляж. Усі ці щасливі сім'ї на узбережжі нагадали мені останній день життя моїх батьків, коли ми з татом будували величезний замок з піску, а мама засмагала поруч. Я стояла по коліна у воді, замислившись, як раптом побачила жінку, що йшла біля мене з маленькою дівчинкою на руках. Розпатланий чоловік слідував за ними на певній відстані, щоб не здатися дивним і підозрілим. І мені прийшло інше видіння. На ньому ця жінка і її дитина вже сиділи спиною до спини, зв'язані, а їхні роти були обмотані скотчем. Усміхнений чоловік схилився над ними. Його права рука гладила щоку зляканої дівчинки, але раптом його черепа торкнулася бейсбольна біта, від чого він з гучним стуком впав обличчям на підлогу. Я вам даю одну спробу, щоб вгадати, хто наніс цей удар.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал. Це буде корисно для його розвитку. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Запрошую до перегляду.